Дорогі близнюки, рада вітати вас на своєму каналі. Підказки для вас від вашого ангела-охоронця, від вашого роду, а також від вищих сил на січень. І так, на трьох колодах буду дивитися. Коротко про головне, як завжди, на трьох картах. Але сьогодні буду розкладати все це на трьох колодах, для того, щоб детальніше продивитися підказки, які хочуть передати вам ваш ангел, ваш рід, а також вищі сили. Мої дорогі глядачі, на моєму каналі не забувайте, уже є розклади для кожного знаку зодіаку на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а також є розклади на старших арканах. Це така своєрідна карта місяця. Тому занотовуйте і користуйтесь підказками, щоб змінювати життя лише на краще. І так, підказка від вашого ангела, від вашого роду, а також від вищих сил. Дивимось далі. Що ж хоче повідомити вам ваш ангел-охоронець, ваш рід, що передає, і вищі сили, яку дають пораду на січень. А також не можу обійтися без своєї чарівної, магічної, унікальної колоди, тому що ці ключики дійсно відмикають будь-які двері. Так, ваш ангел, ваш рід і вищі сили, що вам радять? Дивимось, дивимось. Старший аркан мир, старший аркан колісниця і дев'ятка пентаклів. Просто чудово, тому що ваш ангел-охоронець показує, що у вас все налагоджується, для вас відкривається якась важлива дорога. Е, можливо, тут для когось якесь грандіозне таке примирення, воз'єднання, е, для когось таке, знаєте, наповнення, захист, коли ви будете почувати вже себе в безпеці, захищеними, щасливими. Але перші кроки якраз робите в січні. Хочу вам, мої дорогі глядачі, сказати, що насправді є хтось, хто може вам допомогти, тому що Пентаклі якраз це карта, яка веде до стабільності, до того, що над цією ситуацією вже багато працювали часу, і зараз, як ніколи, відкриваються двері, відкриваються можливості, відкривається дорога, є примирення, є воз'єднання, і ви будете почувати себе зовсім інакше. Насправді, не хвилюйтеся і нічого не бійтеся, тому що аркан мир, він як ніколи вас наповнить, і ваш ангел-охоронець показує, що ви точно в безпеці, вас бережуть всі. І насправді це просто чудово на січень перебувати в такій енергії, тому що якщо ви наповнитесь на початку року, то весь рік будете в ресурсі.
Це дуже хороша карта. Так, а найважливіше те, що не стоїте, що відкриті дороги для вас. Далі йде, мої дорогі глядачі. Ваш рід показує двійку кубків, старший аркан дурень і п'ятірку пентаклів. Ви знаєте, для вас дуже важлива підтримка, і хочу вам сказати, що насправді двійка кубків – це навіть якісь почуття, якась любов, можливо, підтримка коханих людей. Тут йдеться про партнерство, про дружбу, про стосунки, у кого як програється, але тут точно не можна бути одинокими. Тому що коли ви одинокі, ви страждаєте, коли ви одинокі, ви не можете впоратися з проблемами. І знаєте, як би там не складалося у вас на кінці дві тисячі двадцять четвертого року, можливо, треба когось відпустити, можливо, дійсно для когось закривається якась сторінка в дружбі, в партнерстві. Шукайте нових людей, але не залишайтеся наодинці. Не бійтеся починати спочатку. Пам'ятайте, що ваша сила якраз заключається в підтримці і в тому, що ви не одні. Ось так передає ваш рід. Тому не склалася дружба з кимось одним, не закривайтеся, будьте готові починати спочатку, будьте готові до такого оновлення, трансформації, тому що насправді карта дурень, вона показує, що не можна було продовжувати те, що було, ви би все рівно прийшли в нікуди. Або ви починаєте з новими людьми, в нових ситуаціях і будете щасливими, або ви продовжуєте в тих старих ситуаціях зі старими людьми і будете почувати себе нещасними. Тому насправді дуже така цінна інформація від роду. Не залишайтеся одинокими, шукайте тих, хто дійсно вас розуміє і підтримує. Ну і порада від вищих сил для вас. Рицар жезлів, двійка пентаклів і старший аркан диявол. Хочу вам сказати, що якщо дивитися на першу карту рицаря жезлів, де ви повні енергії, де для вас відкриті дороги і вам треба діяти, а діяти чому? Тому що є можливість вирівняти фінансову ситуацію, примножити дохід, пройти якийсь нелегкий етап. І дуже важливо зрозуміти, що вже у січні, у, у, вже у січні треба діяти, що вже у січні треба брати ініціативу в свої руки, не покладатися на когось. Чому? Тому що не можна ні від кого залежати. Карта диявола, вона завжди показує залежність людини. І особливо, якщо ви почуваєте себе вільно фінансово, ви будете щасливими.
Якщо ви залежите фінансово від когось, то в цьому криється велика ваша проблема, тому що тут ви не будете бачити своєї свободи. І для вас це дуже важливо, бо відкриті дороги, ви зможете поїхати куди захочете, зможете робити, що захочете, якщо будете мати свої фінанси. Так мені передають тут інформацію мої дорогі глядачі. Тому важливо для вас дійсно звільнятися з залежностей і не бути заручниками, тому що свобода, вона дає щастя. Мої дорогі друзі, таким бачу розклад для вас. Вам бажаю лише хорошого, з наступаючим новим роком вас. І нехай дійсно цей рік приносить лише позитивні події, позитивну енергію, багато щастя і радості. Дякую, що ви були зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі і підписки. Надзвичайно приємно працювати для вас. До нових зустрічей! Ваша Надія краще!